Привіт! На каналі DeniMar.
Привіт! Ми на каналі DeniMar.
Май.
А ви підписалися вже на наш канал? Якщо ні, то нажимайте червону кнопочку. А сьогодні у нас друга частина розпакування наших подаруночків, так?
Угу.
Мартусі було три рочки день народження.
Угу.
І ми розпаковуємо наші наступні подаруночки. Б'юті набор вже Мартуся розпаковує. Так? Отакий гарний у нас сундучок на защіпку. Мартуся потім буде зберігати свої приколочки, так, і резиночки.
Так.
Ножнички, лак для нігтів, дзеркальце,
Мам, не юган.
вибачте, дзеркальце, ножнички, покажи. Це, напевно, що стригти волосічка лялі. Так. Так, і що ще там є? Помада. Саме головне для дівчинки, правда?
Так.
А для нашої Мартусі це точно саме головне.
Так.
<laughs> Став.
Господи.
Почеши собі чолку. Ммм, красуня. Ребінчик. І що ще? Мартуся робить собі стрижку нову. Все, постригла. Красуня. Поміняла імідж. Розчесала, підстригла, все як в салоні красоти. І що в нас ще залишилося? Фен. <laughs> Жі. Так? Сушиш волосся? Все, складай косметичку, давай розпаковуємо. Яку лялю розпаковуємо? Може, ту давай?
Ні, отут.
Ну, добре, давай. Так, ось така лялечка в шапочці.
Так.
Так. Сосочка, горшочок, памперс, бутилочка така самісінька, як і інші наші лялі. Тарілочка і ложечка і кашка. Так?
Ага.
Давай, витягуй.
Так. Як тут?
Просто витягуй.
А де?
Я вже її розв'язала.
Ай, ай, Денис. Подивись.
Кашку, так, тарілочка і ложечка. Лялечка наша така в сопочці. Привіт!
Вона прийшла є.
Соплі мені, немає соплі. Давай я, може, тобі постелю коцика знову.
Давай. Мам. А ну
Ну, я заберу ту лялю, поставлю коробку.
Окей.
Ти хочеш їй дати пити? Мартуся, що ти робиш?
Що? Годую ляльку. Мам.
Може, її треба посадити? Що сталося?
Ну, уписає.
Опісяла платтячко.
Ні, то все вона уписає.
Трусики опісяла. Два горшки в нас одинакові. Ну, на тобі, рожевий.
Мам, ну я у той хуй.
Ну, бери, який хочеш.
І що є?
Ну, положи на коцика.
Зараз.
Погодуй її, а потім посадиш на горшок. Що, пісяє?
Зараз буду писати.
Ти головне кнопочку не нажимай. Дай їй все попити. Вона випила все, нехай все вип'є. Ще поп'є трошки. Дай, щоб вона попісяла гарно. Мартусь.
Мама, вона зараз попісяє.
Посади на горшок її.
На той.
Вона на той не хоче, може пісти, так?
Ні, хотіла. Що ти не сказала так?
Нажала.
Ой.
Пісі?
Та трошки.
Трошки. Бо ти їй дала трошки пити, і вона трошки попісила.
Ой.
Давай її ложи спати. Погодувала, пити дала.
Мама, а що маю?
Положи спати і розпакуємо другу лялю.
А де є?
Де ліжечко?
Я вже спаю.
Може ми вже не в ліжечко, може ми вже в колясочку її положимо спати. Давай.
Так.
Де наша колясочка? Давай, положи її туди в колясочку.
Мам, почекай. Мам не так не хоче. Давай. Твої.
Та не прищепи, вона не впаде. Ми ж на вулицю не їдемо. Чш, спить. Одна ляля наша спить. Інша ляля спить в ліжечку.
А така я. Да?
Що?
Извиняюсь. Ой.
Зелені очі в лялі? Нічого собі.
Да.
Давай розпакуємо. На коробочці пише маленька пані.
Вона велика.
Велика, але пише, що вона маленька пані. Ой, що тут? Тримай.
Мам.
Нажимай. Ні, давай покажемо, які в неї справді зелені очі. Платічко таке. Де нажимай на кнопочку? На лялі, що вона вміє робити?
Розмальовані гостини солоденька всередині, коли нею почастують, їсти тішаться, ласують.
Як вона гарно розмовляє.
Звичайно, це цукерка.
Загадку загадав.
Хочеш, я заспіваю тобі пісеньку.
Ось таку має курточку ляля, шапочку має ляля. Коси такі має довгі і говорить вона українською мовою розмовляє.
Мам. Ну, мама, вона на Такі.
Набор ще є? Який набор?
Отой.
Ага, касовий апарат. Що, ляля розкрилася? Хто її розкрив?
Не я.
Не ти. Розкопалася. Давай, накрий лялю і за цей час розпакуємо наш останній подаруночок, так?
Так.
Касовий набір. Витягуй його.
Ай.
Касовий набір. І зразу корзина з продуктами. Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Так.
Корзинка, коробочку забираємо. Грошики забираємо.
Ні, а купи.
Там є в тебе копійки, ми вже одні розкрили. Це інші.
Я все хочу. А, а як вона відкриває?
Ну, давай подивимося на набор, що він вміє робити. Тут є така кнопочка, подивіться. Ага, його треба включити.
О, на це є.
Кнопочка. О, нічого собі, а тут у нас грошики. Копійки.
Так. Дай буде в магазин. Я.
Давай.
Що ви хочете?
Дайте мені, будь ласка, кукурудзку.
Так.
Скільки я маю тобі дати грошей?
Багато.
Ага. Маю п'ять, добре буде?
Так.
На тобі п'ять євро. Кажи дякую.
Дякую.
Здача. Решта наша. Дякую. До побачення.
Надаю. До побачення.
До побачення.
Подобається наші подаруночки. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока-пока.